Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та за килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся ваша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, здоров'я, щастя вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба нехай вам ніколи не бракує, щоб ваші діти і в будні, і в неділі були веселі, здорові та щасливі. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Боже слово Боже взяло на ся тіло, темно ся землі, темно ся землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Нині день веселий, де небеса грають, де пастирі земські Господа вітають, де сонце сходить, де область розходить, де цар предвічний на світ приходить. Станьте, пастирі, як твердо спите, який голос на небесах ви не чуєте. Золото, срібло нам ся коронить, свята пречиста до неба прямує. А я вінчую, хай кожен чує, хай цей дім буде веселий і щасливий. Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Щиросердечно вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб Младенець Ісус завжди перебував з вашою сім'єю, з вашою родиною, насамперед дарував вам здоров'я, щастя і многі, і благі літа.
Дуже дякуємо.
Многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа. Сотвори їм, Господи, даруй їм, Господи, многая літа, многая літа, многая літа. Kyrie eleison, Христе, eleison, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.